Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду е, бюджету розвитку, зменшивши видатки по Кременецькій міській раді
Так, увага, будь ласка, слухайте.
в сумі один мільйон сто тридцять одна тисяча триста сорок вісім гривень. Е, Це видатки на проведення робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом, утриманням автомобільних доріг. Зняти ці кошти з Кременецької оселі, оскільки був затверджений виконавець робіт по капітальному ремонту доріг, це служба автомобільних доріг в Тернопільській області, ці кошти передати їм по цій самій функції, але іншим то, підрядчиком, який буде виконувати ці роботи.
Це мова йде про дорогу льотчиків-визволителів, яка на сьогоднішній день робиться належним чином, і ці кошти туди спрямовані. Будь ласка, далі.
Попутно, Олексій Андрійович, по льотчиків-визволителів, а хтось хоча б якесь, ну, попередження отримує за ту дорогу?
А я теж за це теж питала на комісії.
От мене це цікавить. Ну ми зараз знов носимо і дорогу робимо, і їздити ясно треба. Але чи хтось пострадає?
Так, Олена Сергіївна, юридичну складову даного питання.
Відповідальність хтось буде.
Там проектно-кошторисна перероблялася безкоштовно, і кошти по дорозі, в принципі, ну там немає різниці між тими коштами, які були попередньо сплановані і зараз.
І на комісії питала. Там немає порушень, бо нема.
Питання йде зовсім іншому, я думаю, цікавить, чому таким чином відбулося і сталося, і ніхто за це покарання не поніс.
Тому що є відповідні вимоги і стандарти до е, розроблення проектно-кошторисної документації на дорогу.
Хто винний, що, хто винний в цьому, що дорогу завузили? Так, мабуть, питання стоїть.
Да, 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 да.
І ми б вже би півроку їздили по нормальній дорозі. Хто в цьому винний? Може, Роман Валерійович пояснить ситуацію?
Чи нанесені матеріальні
Ні, Валерій, Роман Валерійович.
Матеріального збитку, виходить,
Можу пояснити.
Ви є присутні, поясніть, будь ласка, щоб ми зняли це питання.
Значить, чому розроблялася так документація?
розумієте, і там нема. А?
Хвилинку уваги.
Хто розробляв ту документацію?
Значить,
Хто підписував,
Хто є?
займався в нас Олександр Олексійович тими питаннями Путлік.
хто приймав? О.
Значить, згідно, так як мені пояснили, чинного законодавства введена стандартизація доріг в Україні. Тобто ширина дороги має бути відповідно або дев'ять метрів, або шість метрів. Оскільки там було, наскільки я не помиляюся, чи сім з половиною, чи вісім метрів, вони просто зробили по закону службу автомобільних доріг, оскільки вони згідно договору несли всю відповідальність, в тому числі і юридичну, вони згідно закону завузили її до шести метрів. Після того, як піднялися ті скандали, ми на протязі, наскільки я не помиляюся, двох місяців переробляли ту документацію. Їздили і в Тернопіль добивалися, і в Київ зверталися, щоб дозволили її розширити.
Зрозуміло, зрозуміло. Задовільняє. Справа в тому, що справа в тому, що чуєте, чуєте, справа в тому, е, ну, я вам скажу відкрито, бо де, деякі люди в нас є, що хвилинку уваги.
Не тільки там завузили, вони сюди завузили.
Хвилинку уваги, голова говорить.
Фамілія того підрядника є?
Я вас попрошу до, до такого е, знаменника хочу підвести. Ці зрушення, які почалися в місті робитися, позитивні, їх ніхто не бачить. Я не, не очікую, що мені хтось якусь дяку зараз скаже. Мені цього не потрібно. І не за цим я йшов на цю посаду. І ці люди, які їздять декілька разів на день по цій дорозі, яка вже почалась робити, ніхто ні один не перезвонив, не сказав, врешті-решт зрушення якісь почалися робити. Крім того, що Роман Валерійович сказав ту позицію, є ще так званий супровід відповідних документів, відповідної проектної документації. І вона не готується за один день, ви це знаєте краще мене.
Я особисто, щоб вже ту документацію провести до спільного чинника і знаменника на сьогоднішній день, разів певне п'ятнадцять особисто їздив і працював по тому проекту з тими людьми, які зараз прийшли і працюють. Це не, не робота одного дня. Але те, що десь в тому плані ніхто не дослухався до людей, ніхто не провів відповідний замір і подивитися, чи там є реальна можливість тих дві транспортних одиниці роз'їхати чи ні, сталося так, як сталося. Якщо є там вина когось окремо з тих людей, які за це відповідали, я готовий на своєму рівні ініціювати, або давайте з депутатами порадимося, з вами, ініціювати для того, щоб відповідні органи провели відповідну перевірку і прийняли відповідне рішення. Нема заперечень. Я, мені, скажімо так, ті моменти, які в місті відбуваються, я знаходжу можливість, час, бажання однозначно постійно бути, кожен день дивитися, що робиться. І для мене це, скажімо так, складає моральне задоволення, що в місті щось робиться. Але якщо ми цього не будемо контролювати разом з вами, ті речі, які позитивні, йдуть на розвиток міста, і не будемо разом бачити їх результат, то ми просто будемо йти в нікуди, якщо ми тільки будемо бачити, що все в нас не так і все в нас погано. Я вам хочу сказати, що все в нас йде добре, все в нас гарно в місті, розвиток міста йде, і буде все по результатам з мого звіту будете чути, бачити, які провели відповідні роботи, зрушення і таке інше. Я відповідаю за свої дії, за свої вчинки, і хто б що не писав іде, чи дишло, чи рашпиль, чи щось інше, це мене з колії не виб'є, я чітко стою на тій позиції, на якій стою, разом з тими людьми, які зі мною працюють, в першу чергу з заступниками, в другу чергу з колегами по роботі, в третю чергу з вами, з депутатами. Тому я десь окремо всім дякую, що перед тим, що ми стоїмо і разом будемо це робити. Значить, якщо будуть ще якісь окремі питання до цього моменту, немає заперечень. Далі, будь ласка, Надія Юріївна.
Збільшити видаткову частину загального фонду.